Світ, в якому хтось тебе чекає, білим снігом тихо засинає, народився Бог один на всіх, і на захід, і на схід, як любов, яка лікує рани, Бог дарує мир нам довгожданий, зігріває світлом доброти, в ньому ми, я і ти. Мир нашого Різдва засвіти зорю надії, хай віднині творяться дива, бо любов жива, де ти і я. Дай мені долоню, я з тобою до життя готова і до бою. У серцях же народився Бог для усіх і для двох. Мир нашого Різдва засвіти зорю надії, хай віднині творяться дива, бо любов жива, де ти і я.
Зима, новорічні та різдвяні свята – це магічний період, якого з нетерпінням чекають діти. Це період, коли навіть дорослим варто пустити в своє життя трішки казкового дива.
Хто це стукає в оселю? Це колядники веселі, із яскравою звіздою і гучною колядою. З Новим роком всіх вітають, господарів величають, зичах добрить урожаїв і здоров'я всім бажають, і здоров'я у родині, миру щастя Україні. Ти колядників зустрічай, їм гостинці в торбу дай, хай святе Різдво вітають, веселяться і співають. Хор «Пролісок», їде, їде Бог на санях. Керівник Марія Ганяк, концертмейстер Оксана Боян.
Святий вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно, крізь вікно. В кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Вже від хати і до хати, і до хати, Стелиться сніжиста путь, стелиться путь, люди йдуть колядувати, йдуть колядувати, в кожній хаті вже їх ждуть, вже їх ждуть. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
Колись, давним-давно, прийшло на українську землю свято Різдва Христового, як день народження Христа, і відтоді стало невід'ємною частиною нашої культури. Народження Христа нагадує про те, що Бог завжди з нами, пам'ятає про нас і любить. Він бажає нам всім миру і добра.
На Різдво особлива духовна радість обіймає кожного з нас, тому що цей день про те, що звучить у душі кожного з нас, як тонка струна, як висока нота, про те, що народила нас і нашу душу.
Ми прославляємо одну з найвеличніших подій священної історії щирим і сповненим радості привітанням. Христос рождається! Славімо Його!